Доброго ранку! Ви на каналі Feedergum Fishing, і сьогодні ми приїхали половити окунця. Вгадайте, що за місце в коментарях, пишіть, а також підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Далі буде. Монтаж сьогодні у нас джигріг. Ось такий. Ніяк я не навчуся. Ну, в мене нема бажання поки робити відвідний поводок на окуня. Ну, це, думаю, в майбутньому все буде. Ось поки поджигуємо трохи. Продовжую сьогодні обкатувати свій новий спінінг Graphiteleader Finezza з тестом 0,6-8 грам. Катушечка Shimano Soare 2000. На початку повісимо ось таку ось танточку на 5 грамах. Будемо пробувати пробивати дно. Присутня невелика течія. Рибка потрохи гуляє. Робимо перший закид. Опа! Дивіться, агресивна покльовочка. І, до речі, моя перша рибка на MEPPS. Прямо перед берегом дуже агресивно впоров. Прикольно. Ось така вертушечка. І перша рибка. А що ми робимо з рибкою? Правильно, ми рибку відпускаємо, яка б вона не була. Дуже гострі, до речі, гачочки. Ось такий спортивний окунець пливе додому. Опа! Давай, друже. Клас. <laughs> Супер. Мені дуже сподобалось. Продовжимо. Може, щось буде і трохи покрупніше. Дуже багато тут трави. Кинув пару раз силікон. Зараз візьму полотенце витирати руки. Що я можу сказати? Я коли був тут останній раз, тут не було такої течії. Шлюз давно не працює. Ось. Тут була спокійна, тиха вода, але зараз тут така Дуже сильна течія для ультралайту, так точно. І одразу зносить в камені. І вже разочок я обірвався. Ну що ж, тоді будемо ловити на поверхні на ось такий мепсик. Опа! Опа, є ще одна покльовочка. Кинув течію. І ще один невеличкий спортивний окунець. Ха! А ні. А ось і не окунець. А ось мій перший жерех. Дивіться. Супер. Супер клас. Ніколи ще цю рибу не ловив. Дуже гарна рибка. Така, знаєте, в заглоту взяла. Ой-ой-ой-ой. Що ж ти маленька так з'їла її. Сподіваємось, ти виживеш. О, дивіться, який жерешок, такий він дуже сильний в руках. Його дуже важко втримати, дивіться. Ось він, бачите? Пливи додому, друже. Давай. Давай, давай. Ну що ж, цікаво, цікаво. Добре, що маю в наявності вертушки. Декілька штучок собі взяв, тому що на силікон тут ловити ну майже неможливо. Дуже великі, дуже густі водорослі, течія. А ось саме на мепсик хоч які шанси є тут щось зловити. Ось бачите, про що я вам казав? Дивіться. Я навіть не даю впасти на дно приманці. Треба одразу робити проводочку. Ось якось так, друзі. Якось так.
Дивіться. Ось такі справи. Я думаю, будемо ховати коробочку свою. Ух ти! <laughs> Ви це бачили? Оце подача. Прикол. Активно чайка ловить рибку. Так, я думаю, буду ходити. Трохи краще десь в плані водорослей. Водорослей, водоросля. Два види рибки я вже зловив. Окунець та свій перший, хоч і невеликий жерешок. Дивлюся, ситуація тут не ліпша. Ну що, спробуємо тут. А ось і мінус MEPPS, так? Так. Прямуємо далі. Поки що викидів рибки я не бачив, як бачив на першій точці, де я взяв окунця та жерешка. Може, варто було і там залишитися. Чесно кажучи, я думав, що далі краще, а далі, скажу я вам, ще гірше. Ну що ж, подивимось. Може, щось вдасться піймати. Не дуже в мене багато часу, я ще хотів з друзями поїхати в одну із заток Дніпра. Є ще одна рибка. Опа. Сильна, мабуть, знову. Ай-яй-яй-яй, відчепилася. Дуже схоже було на жереха знову. Ах, на жаль, на жаль. Ну що, спробуємо ще. Ах. Ах, ах.
Прикольно, вже декілька покльовочок з цієї точки. І знову під берегом. Мабуть, не треба кидати далі, треба кидати під берег. І ось так от проводити паралельно берегу. Є покльовочка. Є покльовочка знову під берегом. Така активна рибка. Ось. Знову окунець. Окунці жерехи 2-1. Давай, друже. Оп, молодець. Сам відчепився. А ми їдемо далі. Єдиний мінус Мепса, що його дуже важко кинути далеко. Хоча, бачите, тут воно і не потрібно. Якщо видно на камеру, рибка гуляє. Я от думаю, можливо, потрібно робити паузи. Як окунь любить атакувати саме на паузах. Ну, треба спробувати. Рухаємося далі. Рибка вже не так активно гуляє, як з самого ранку, але подивимось. Виходить сонечко. MEPPS може заграти новими барвами.
Так. Ось тут такий. Тут мілина, мілина. Виходів риби немає. Будемо йти дивитися саме по виходах риби. Дуже сильна тут течія. Спробую десь тут. Повертаємось назад на місця, де починали. Я думаю, піду все ж таки ближче в сторону Преображенського мосту. Дивіться, качки літають. Гарні які. Йду назад. Тільки що хотів зайти в воду. Але тут така муляка, що я майже по коліна встряв. Ось щось по типу такого, але начебто дно було нормальне, до речі. Бачу, і ракушка лежить. Ступаю, просто нога входить. Мабуть, сантиметрів на 30. Хоч крок дістав, на тому дякую. Покльовочка прямо під ногами. Дивіться. Який жерешок маленький, так? Так. Маленький. А який боєць. Прямо під ногами взяв. Ось, дивіться, який красень. Додому. І на що я звернув увагу, що жерех бере саме тоді, коли не проти течії ти приманку ведеш, а саме за течією. Такий ось факт. Ну, чи співпадіння, всього два жереха взяло. Ну, подивимось зараз. Мені дуже цікаво. Ще спробуємо. Ай-яй-яй-яй. Що, відірвав? Так, відірвав. Відірваний MEPPS. Ну, буває, нічого тут не поробиш. Зараз буде Перев'язуватись. Цей MEPPS такий значно важчий і значно відчутніший в проводці. Якось на нульовочку мені було цікавіше. Треба буде ще одиничку взяти, спробувати. Дивіться, яка рибка клюнула. Прикол. Є. Ось такий гарний окунець. Теорія працює, що рибка любить місця, де впадає ручій в річку. І ще один окунець, напевно. Агресивне клювання. Опа, так. Ще один. Ще один полосатик. Ось такий красень. Знову клювання. Ух, супер. Відчуття. Але щось невеличке. Опа. Ще менше, ніж попередній, але ти теж доволі таки бійкий.
Іду, чолов'яга щось тяне. Цікаво подивитись. Що там, щось є?
Коробчук.
О, а то я бачу здалека, що.
Такой небольшой, но есть. Хотя такой полторушка точно есть. Ну тут видишь, еще больше этот, трава, бля. Тихо, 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 родной, тихо.
Давайте знімемо контент.
Да. Да не, больше должно.
Дивіться, який гарний. Допомогти чи самі?
Да я сам.
Ну, такий півторушка точно є.
Да полторуха точно не знаю.
На що взяв? Опа, зійшов? Давайте потримаю.
Дякую. Ну, так и как.
Опа! А ну, візьміть.
Долго он мучил, он такой сколько гонял его.
Дивіться, який круглий. Гарний, невеличкий, звісно.
Мамка, походу.
Мамка, так. Що ж, допоміг витягнути коропа чоловіку. В сподіванні, що він його відпустить, але, ну, я вважаю, діло кожного, совість кожного, але така кругленька, симпатична мамка. Пішов далі, в бік Преображенського мосту. Прокидаю тут, але поки глухо, поки глухо. Там було цікавіше значно. На жаль, немає в мене вибору мепсів. Один я обірвав, юзаю той, що залишився. Ось. Але зловив на нього ще більше, ніж на той маленький, до речі. Що цікаво. Ще трохи походжу і буду, я думаю, їхати додому.
Ну що ж, будемо потроху закінчувати риболовлю. Сьогодні працював MEPPS нульовочка в сріблі та ось така двієчка в такому кольорі. Ну що ж, дуже цікаво вийшла риболовля. Підловили окунців, спіймав свого першого жереха, експериментував. Хотів половити на силікон, але все ж таки прийшлося ловити на вертушки. Я ні грама не пожалів, нарешті розловив MEPPS. Тому підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім peace.